Від чіткості картинки залежить успішність вашої дитини в садочку та в школі. Від зображення, від його якості, яке попадає на сітківку, залежить та кількість інформації, яку сприймає з навколишнього середовища око дитини. І тому так важливо пройти сучасну діагностику на сучасному обладнанні. Починаючи з чотирьох років, коли дитина може сісти за авторефрактометр, за пахітонометр, за щілинну лампу, лікар-офтальмолог збирає максимум інформації, може призначити окуляри, якщо потрібно, та іншу корекцію. Тому перед початком навчального року, якщо ви бажаєте, щоб ваша дитина була успішною і сприймала максимально чітку картинку і максимум інформації, пройдіть обстеження у офтальмолога. В сучасній офтальмології, в сучасній клініці від обстеження буде залежати, потрібно окуляри чи ні, куди посадити вашу дитину, які перерви робити. Тобто лікар-офтальмолог надасть вам вже кваліфіковані рекомендації, тому медогляд має бути не просто формальністю, а виконаний бути якісно.